Вивчайте, люди, рідну мову, дітей, онуків нею вчіть.
Її, як пісню колискову, як матір в серці бережіть.
Любіть цю мову в похмурі і щасливі дні.
Любіть її, як Богом дану, лиш українцям на землі.
За милозвучність барвінкову, за присмак сміху й полину.
Плекайте, люди, рідну мову, любіть, як сонце, як весну.
Як хліб, як землю, як свободу, любіть, як горду нашу суть.
Безсмертня й велич свого роду нащадки в мові збережуть.
Моліться ж мовою своєю, хай біль і радість в тих словах до Бога линуть над землею.
Любіть же, люди, свою мову, нас світ по мові пізнає.
З Днем рідної мови.
Дякую, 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 дякую.
Дякую. З Днем рідної мови.
Днем рідної мови.
Дякую. З Днем рідної мови.
Дякую.
Дякую.
З Днем рідної мови.
Дякую велике. Дякую.
З Днем рідної мови.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Всім треба знати мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.